Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Поранені бійці 211-ї бригади, з яких знущалися командири, пообіцяли суди проти командирів держави Україна, а також помсту і самосуд, якщо вони не будуть почуті, вбивство, катування та зверхнє ставлення. 211-та бригада, хтось півроку відправляв людей у шпиталя, може на той світ з розірваними внутрішнями і поламаними кістками, пише волонтер Віталій Українець. Півроку знадобилося, щоб порушення всіх прав і свобод дійшли огласці, бо покарання за це досі немає. Шукають, а знайдуть, то що зроблять? Відсторонять від служби чи посадять? А чи був взагалі зафіксований факт знущання, чи залишилися тільки відосики на десятках телефонах? Все це веде до чогось, до зриву мобілізації. Як закінчити війну? Озлобити людей до війська за допомогою ТЦК. А чому це все одразу і зараз, коли треба досягати миру будь-якою ціною, ціною втрачених життів, ціною втрачених територій і ще не втрачених, ціною втрати міста та лінії розмежування, аби не дійти війна до гарних мирних міст. Тільки я у цьому всьому чую слова «Вы не должны сопротивляться». Одна із дружин військових 211-ї бригади Світлана заявила наступне: приниження військових, кумівство та інші скандали 211-ї понтонно-мостової бригади. 8 липня 2024 року солдат 211-ї бригади, знайдений вдома в критичному стані, заявив, що його змушували платити гроші сину начальника штабу Владиславу Пастуху під загрозою фізичної розправи. Військового били і змушували платити гроші, погрожуючи переведенням в піхоту. 211-та бригада має численні сімейні та дружні зв'язки серед військових. Дружина комбрига працювала у військкоматі, що сприяло залученню знайомих до бригади. Солдати платили від 5 до 20 тисяч гривень, щоб уникнути протоколів за порушення. Командир батальйону Валерій Пастух, батько Владислава, був підвищений попри службові порушення. Жодного кримінального провадження не відкрито. Винні уникли відповідальності. Постраждалих і свідків перевели до інших підрозділів. За рішенням Сирського до 211-ї бригади направили комісію військової служби для перевірки зазначеної інформації, зазначає Генштаб. Тарас Чорновіл пише наступне. Ще весною були виявлені систематичні випадки позастатутних дій, реально катування, здирництва, принижень проти військовослужбовців 211-ї бригади. Там не просто побиття, а катування до розриву органів, полому черепа, і усі звернення ігнорувалися, оскаржники, очевидь, жорстко катували. У квітні були розслідування без результатів, бригада палата і вище начальство не їх покривало. У вересні інформація вже стала широко відомою. Саме за такі дії, а за що ж інше, Зеленський 1 листопада нагородив комбрига Олега Побережнюка орденом Богдана Хмельницького. На той час усі відомості про катування, побори, а ще що солдати бутували дім комбригу, були загальновідомі. Вже публікувалися повідомлення ТСК Верховної Ради, коли зелена мокриця урочисто вручив цьому ж командиру бригади бойовий прапор. Сам особисто приїхав відзначити свій до свого по своє. Безкарні досі члени клану начштабу бригади Пастуха, який пригрів там усю свою сімейку і близьких та друзів. Саме вони разом із рідними комбрига займалися катуваннями. А тепер увага, попри розслідування, які були проведені ще на початку року, дані від слідчих з осені, вже навіть повідомлення ТСК на початок розслідування ДБР Міноборони заявляють, що про випадки катувань не знали.
Тільки зараз, коли інформація захлинула у медіа, помітили, а Сирський пообіцяв розібратися. В Умарова досі морозяться і роблять винуватими самих катованих бійців. Мовляв, вони не бажали повідомляти про знущання і самі винні. А тепер скажіть, чи міг би ворог по Московії придумати щось ще краще і успішніше для демотивації громадян України захищати свою країну? За елементарні дописи закликами уникати мотивації відкривають провадження. А оці виродки після засвідки всіх фактів завдали обороноздатності шкоди більше, ніж уся рашистська пропаганда, і за це їм Зелінський ордени і бойові прапори вручає, щоб герої Росії припидлав тим командирам і собі за кампанію. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.